Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Алілуя! І в цьому нема нічого такого постидного казати, що Бог тебе любить, що Бог є любов. Бог не винний в тому, що люди вибирають зло. Бог в цьому не винний. Він дав право вибору кожній людині. І людина вправі вибирати, як і думати, що говорити, як поступати, в що вірити. Тому Бог дав нам своє слово, щоб ми жили вірою. Бог дав нам Духа Святого. Бог дав нам ім'я Ісуса. Алілуя! І тому кожен, кожному, хто народжується від Бога, хто стає дитям Божим, хто прийняв дар праведності, Бог дає віру. Божу віру, Божий вид віри. Віру, як у воскресшого Ісуса Христа. Біблія говорить, Ісус є автором цієї віри, начальником віри і виконавцем цієї віри. Бог дав нам свій вид віри, віру як у воскресшого Ісуса, щоб ми дійсно жили вірою, вірою в Його Слово, щоб ми вірою могли здійснювати Його обітниці, Його Слово, реальність Господства Ісуса, реальність імені Ісуса, щоб ми вірою довіряли Духу Святому. І віра – це духовна сила, це духовна реальність, яка здійснює обітниці Божі. Віра – це духовна сила, яка виходить через наші уста. І вона здійснює те, що ми говоримо. Тому нам треба навчитись жити вірою в те, що ми говоримо. Тобто не говорити все попало, все підряд, все, що ми емоційно відчуваємо, по факту бачимо. В цьому не є розвиток у вірі. Дійсно, вірити в свої слова, в цьому треба розвиватися. Це не те, що ти зранку встав і такою сильною вірою в своїх словах. Шаг за шагом ти в цьому розвиваєшся. Будь-хто. Емоції можуть бути різні, але не все потрібно говорити. Тому розвиток у вірі, віри в свої слова, він в тому, що ми думаємо, як ми мислимо. Треба думати, що казати. Звісно ж, саме головне, треба сіяти Слово Боже в своє серце, щоб від серця, від духа говорили уста.
Коли є Слово Боже в серці, коли мислимо на основанні Слова Божого, то наші уста будуть казати слова віри, слова життя, слова благодаті, любові, милості, слова, які будують або розрушають гріх, руйнують сатану, його плани і замисли ворога. І Божа воля, щоб ми жили вірою. Алілуя! Так, як я вже сказав, віра – це духовна сила, і вона є того, хто народжений згори. Біблія говорить, той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. Світильник Господній – дух людини. Як Господь світить в цьому світі? Через дух людини. Через віру, яка двіжима любов'ю. Як ми ходимо в цьому миру, як світло? Вірою. Світло приходить, тьма уходить. Вірою в Слово Боже, вірою в ім'я Ісуса, вірою в те, що ми маємо Духа Святого, вірою в те, що Дух Святий Він веде нас, свідчить нам. Ми, як церква, живемо на цій землі. І книга Дій говорить про те, що церква тоді почала бути. І як вона діяла, як жила церква. Павло каже, церквам Христовим в Іудеї я особисто не був знайомий. Тобто він каже, церквам Христовим, тобто не синагогам Божим, церквам Христовим. Церква – це люди, які народжені згори, які прийняли Ісуса Христа як свого Господа. І там почала бути церква. Коли учні Ісуса народилися згори, коли вони прийняли хрещення Духом Святим, почала бути церква. І далі вона розпространилася по всій землі. І що було у церкві? Що було у учнів Ісуса? І сьогодні нічого не змінилося. І так, що тоді було? У них була віра в Слово Боже, у них була віра в ім'я Ісуса. І вони довіряли Духу Святому. Сьогодні все те ж саме. Біблія говорить, в книгі Дій ми читаємо, Слово Боже росло, розпространялось такою силою. Слово Боже превозмагало, а на що ті, хто слухали Слово, приложилися до церкви. Во свідоцтву Слову благодаті Бог творив чудо. Так, що росло і розпространялось Слово Боже? Що Бог підтверджував чудом, знамінням Слово Боже? Що превозмагало Слово Боже? Що прилагало людей до церкви? Слово Боже.
Була віра в ім'я Ісуса. Петро і Іван йшли в храм, і вони зустріли людину, яка була хрома від чрева матері. І вони сказали, що маємо, то даємо тобі. Що вони мали? Вони мали віру в ім'я Ісуса. Вони говорять, во ім'я Ісуса встань і ходи. І далі Петро говорить, що віра, яка від Бога, віра в ім'я Ісуса, і раді віри в ім'я Ісуса, само ім'я Ісуса зцілило цю людину. Тобто Петро говорить, наша віра в ім'я Ісуса. І для того, щоб ця людина теж вірила в ім'я Ісуса, ім'я Ісуса зцілило цю людину. Тобто вони дали ту людину, що вони мали. Вони мали віру в ім'я Ісуса. Вони востребували во ім'я Ісуса, щоб та людина встала і пішла. І далі говориться, що учням питались заборонити говорити про ім'я Ісуса. Також ми читаємо, на всіх слухаючих Слово зійшов Дух Святий. Дух Святий сходить на Слово, Він підтверджує Слово. Тому, коли проповідується Слово, Дух Святий буде підтверджувати це Слово. Дух Святий підтверджує слова віри, які виходять із наших уст. Написано, що Дух Святий свідчив по городам, при втіхи від Духа Святого. Учні говорять, ми прийняли рішення, і Дух Святий засвідчив нашому духу, що йому це теж угодно. Вони говорять, угодно нам і Духу Святому. І так, що було у церкві? А сьогодні ми теж та ж сама Церква Христова. Що було в церкві? Віра в Слово Боже, віра в ім'я Ісуса і довіра Духу Святому. Сьогодні нічого не змінилось. Ми сьогодні Церква Христова. І у нас є Слово Боже, навіть більше, ніж тоді було у перших учнів Ісуса. У нас є всі послання Нового Заповіту, у нас є всі Євангелія, у нас є сама книга Дій, у нас є пророки, ветхозавітні пророки, да, кни-, повна книга псалмів, притч, книги Мойсея. Ми не маємо недостатку в Слові Божому. У нас є ім'я Ісуса. І у нас є Дух Святий. Ми не інша церква. Ми сьогодні Церква Христова. І ми маємо Слово Боже, ми маємо віру в ім'я Ісуса. Ми маємо Духа Святого. Алілуя! Алілуя! Во ім'я Ісуса. Амінь.